З дві тисячі восьмого року тариф на вивезення та утилізацію сміття був сталим, хоча за цей час декілька разів ціни зростали на все. Але на даний період керівництво М Ж Ц змушено підвищити тариф, адже діючий не покриває цін на автозапчастини, ремонт сміттєвозів та інших необхідних матеріалів.
Ту роботу, яку виконують ці автомобілі, вона дуже тяжка і зрозуміло, що без ремонт, проведення ремонтних робіт ці машини працювати не можуть. В тому числі збільшилася і мінімальна заробітна плата, ну, але це не є основною складовою в подорожчанні. Основна складова – це все-таки пальне.
Хоча подорожчання вже на часі, воно могло бути більшим в рази, розповідає Любов Іванівна. Окрім переведення сміттєвозів на газ, тариф зросте не набагато і за рахунок сортування сміття. І нехай залишається одинадцять будинків, які не бачать нічого корисного у заварюванні сміттєпроводу, втім майже дев'яносто багатоповерхівок вже викидають окремо пляшки та решту непотребу.
Що нам це дало? Це дало нам можливість ту частину сміття, яке ми мали вивезти на, на нашу полігон в Підгірцях, ми скоротили цей шлях вивезення і вивозимо в район автошколи, де знаходиться підприємство «Вторресурси». Завдячуючи тому, що на сьогоднішній день є співпраця з цим підприємством, ми також вивозимо дуже велику частину габари, габаритного сміття, яке є дерев'яне сміття. Теж вивозимо на прийомний пункт, який знаходиться в районі нашої промзони.
Але окрім того, що нам слід привчити себе до сортування сміття, треба навчитись робити це правильно. Адже на практиці виявляється, що габарити непотребу можна значно зменшити, при цьому не докладаючи великих зусиль. Такі собі навчання вирішили провести у закладах освіти нашого міста.
Ми зараз хочемо провести в наших дошкільних закладах і в школах малесенькі такі навчання, як можна скласти наше сміття. Це пляшки, це коробочки. Завдячуючи цьому, ми зменшимо по нашим розрахункам практично в три рази те, що ми ложимо уже в сортувальний бак. Зрозуміло, що буде менша вигрузка, буде менше відвезення навіть до Палат'яна.
Ми вирішили провести експеримент та особисто перевірити, наскільки зменшиться обсяг сміття, якщо його стиснути, а пластикові пляшки ретельно скрутити. Як бачимо, наш смітник заповнений менше, ніж наполовину. Отож висновки робіть самі. За якийсь час комунальники підіб'ють підсумки і з'ясують, чи зменшилась кількість вивозу сміття і які будинки цьому активно сприяли. Можливо, саме цим мешканцям буде зроблений перерахунок.
Більше ми не зможемо нараховувати людям, але за певний час, більше всього, що за півріччя цього аналізу ми зможемо, в принципі, якщо якийсь будинок Сортує це сміття краще, значить, у нього все-таки буде перерахунок і буде зменшена вартість вивезеного сміття.
Наше сміття – це переважно органічні та неорганічні речовини. Якщо органіка може бути корисною та легко розкладатися у ґрунті, то вісімдесят два відсотки неорганіки – це переважно вироби з пластику, розкладаються щонайменше триста років. Отож, не сортуючи сміття, ми власноруч створюємо цілі пластикові кладовища. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».